Вітаю! Сьогодні, сьомого жовтня, я вирішив згадати одну історичну дату, яка для, ну, щонайменше, країн-диктаторів, тиранів, тих, які не люблять свободу, волю і шанують тих керівників держави, які вічні і які, мовляв, дбають про власні народи, хоча стали мільярдерами, значить, вони відзначають своїх вождів і правителів. Отже, сьомого жовтня російська більшість, або ті люди, які до сих пір впевнені, що вони живуть у великій державі, які їм всі заздрять, мають такого неперевершеного свого правителя Путіна, сьогодні відзначають сімдесят третій рік народження. І, власне, ця ситуація, ну, якби буденна, вона ні про що не говорить, нам, українцям, навпаки, можливо, викликає огиду, але напередодні дня народження відбулися ціла низка таких подій в Російській Федерації, які змушують мене привернути увагу до цього, оскільки вони такі комічні, я б сказав, трагікомічні, фейкові, брехливі, не знаю, огидні, як завгодно їх можна позиціонувати. Ви знаєте цікаву історію, що за кілька місяців до цього Сі Цзіньпін збирав всіх своїх підлеглих з різних земель і країн, в тому числі і правителя Росії Путіна запросив. І велика честь була для Путіна йти поряд з своїм, так мовити, керівником китайським Сі Цзіньпіном, і там дійшла до преси фрагмент їхньої розмови, коли вони з перекладачем говорили про те, що треба їм, а вони практично однолітки, треба подумати їм, як все життя керувати, не просто все життя, а прожити щонайменше сто п'ятдесят років. Мовляв, є зараз методи, можна пересаджувати органи, можна знайти різноманітні там механізми, як бути, ну, якби апелювати до російських народних казок, значить, кощіями безсмертними, да, або правителями безсмертними. І як тільки ця новина розійшлася, то буквально за кілька днів, очевидно, до Росії стало зрозуміло, що треба якось збалансувати цю новину, оскільки рівень життя, якість життя падає в Росії. Ну, на російсько-українській війні, яку ініціював Путін, за різними оцінками вже мільйон, більше як мільйон сто тисяч росіян і, і, і тих, хто симпатизує Росії з інших країн, загинуло.
Ясно, що тривалість життя ще суттєво упало. І треба було якось перебити цю інформацію, що, мовляв, середньостатистичні росіяни гинуть, а Путін шукає гроші, лікарів і механізми, щоб прожити до ста п'ятдесяти років. І тому вирішили кинути під танки до російському народу, кого не жалко. Це така фаворитка в свій час Путіна, була його радницею, така собі Голікова, значить, яка війшла в історію російського врядування в абсолютно негативному контексті. Не знаю, чи вона спокусила Путіна, але вона зараз віце-прем'єр, тобто вона заступниця керівника російського уряду, і вона сказала про те, що, ну, вона не казала, але ми так розуміємо, що ну, ми ж не тільки переживаємо за сто п'ятдесят років майже безсмертного Путіна, а переживаємо за російський народ, і ми, мовляв, розробляємо тут дуже потужну програму, значить, як, щоб росіяни жили до ста, а то й до ста двадцяти років. Ця програма, все розписано по пунктах, по регіонах і так далі. Вона така провела брифінг, прес-конференцію. Значить, нормальні люди, звичайно, стібаються з цієї історії, значить, про сто двадцять років для росіян, але унікальність і комічність цієї ситуації, радше б трагікомічність цієї ситуації полягає, що ця Голікова війшла в історію, вона займала багато посад, але як передовсім, як, як називають міністр крадівництва, або росіяни писали міністр воровства, як міністр охорони здоров'я. Тобто вона так наоптимізувала охорону здоров'я, що всі академіки, там російські визначні і так далі, сказали, що ну гіршого міністра охорони здоров'я не було, що вона знищила все, що можна було знищити, більш за те, розкрала все, що розкрала. Наступне її таке поганяло було е, мадам Арбідол, тому що вона після свинячого грипу розповідала, що тільки арбідол треба пити, а виявляється, що це в неї конфлікт інтересів, хто займався продажем цього арбідолу, і вони на цьому піднялися. Ну, я вже мовчу про те, що і другий чоловік, ну і теперішній чоловік Христенко, який так само відомий урядовець, все життя був в уряді і теж не бідний чоловік. І як почали розслідувати історію з цією міністром крадівництва і, значить, мадам Арбідол, то з'ясувалося, що вони ще ті традиційні російські керовники, тобто в них майно і віли в Іспанії і Португалії, гольф-клуб в Іспанії, дача чи віла на Лазурному побережжі, три гольф-клуби в Росії. Ну і, коротше, ну такі системні мільйонери, які ненавидять Європу, але вкладають ці гроші в ту ж таки Європу. Більш за те, хакери, значить, десь зайшли і прослухали їхній там ес ем ес-повідомлення і телефонні розмови цієї Голікової з Христенком, своїм чоловіком, де вона розповідає, що російська медицина ніяка, треба лікуватися в Австрії. І тепер ця людина буде займатися державною програмою продлення, значить, житті росіян до ста двадцяти років. Ну, як той казав класик, а зачем? При такому <laughs> рівні життя, якості і так далі. Тому от така історія виникла напередодні дня народження Путіна. І це ще раз свідчить про те, що маємо справу, ну, такою абсолютно фейковою країною, в тому сенсі, що ну, якби, що скажи середньостатистичному росіянам, він повірить. Я думаю, абсолютно, абсолютно більшість вірить в те, що зараз Путін і його геніальна команда придумує якісь суперпрепарати. Ну, до речі, ну, вони говорять, ми зараз експериментуємо, це будуть відповідні ліки від старіння, і ви проживете сто двадцять років. Да? Ну, будете пити горілку зранку до вечора і проживете, значить, і, і закушувати рукавом, і проживете до ста двадцяти років. От така якби історія. Але я людина оптимістична, я реально знаю, що таке, значить, владна ця машина російська в рідні часи, да, як обдурювали російський народ, який, ну, але який так само мусить нести відповідальність за цю війну і за всі інші злочини, але зараз не про це. І е, я завжди, значить, Габріела Гарсію Маркеса, наш геніального письменника, Нобелівського лауреата, згадую, значить, його «Осінь патріарха», де він говорив про те, що, звичайно, можна насолоджуватися ніби вічним, солодким життям правителя, диктатора і слухати своє оточення, але завжди настає час, і несподівано це життя закінчується. І зазвичай навіть не, так мовити, еволюційно, а трагічно. Всім правителям, диктаторам це треба пам'ятати, і перефразовуючи відому фразу, я сподіваюся, що ми доживемо невдовзі з вами до того часу, коли один е, повідомить новину про смерть е, найвідомішого терориста, вбивцю і диктатора е, Путіна, а мільярди в світі е, радісно скажуть йому відповідь: земля йому скловатою.